Приватний підприємець заборгував підприємству, тобто у нас дебіторка. Погашати не буде. І ми хочемо простити цей борг. Підприємство є високодохідник. Як це вплине на оподаткування податком на прибуток? Ну, давайте думаємо. Якщо під таку дебіторську раніше не був створений резерв, то списання дебіторки у нас по бухобліку буде дебет дев'ятсот сорок четвертого, кредит тридцять шостого. Далі, якщо підприємство високодохідник, то на цю суму покаже збільшувальну різницю, як сума списаної дебіторки понад раніше створений резерв. Це буде збільшуюча різниця. Чи буде право на зменшуючу? Ні, тому що ця дебіторка не буде відповідати ознакам безнадійності за пунктом чотирнадцять один одинадцять. Плюс тут буде ще одна податкова різниця по пункту сто сорок п'ять десять, адже безоплатно передані товари не платнику податку на прибуток, а у нас ФОП на спрощеній, буде збільшуючою податковою різницею. Але є одне але. Пам'ятаємо про те, що списуючи, даруючи заборгованість ФОПу, ми виступаємо податковим агентом. І ось тут можуть виникнути податкові наслідки із сто шістдесят чотири два сім або сто шістдесят чотири два сімнадцять підпункт Д. А ми податковий агент. Пам'ятаємо про це.